Вітаю, як завжди, о цій порі огляд останніх новин. В студії Микола Різник і далі говоримо про таке. Боротьба триває на нафтосховищі під Києвом. Третю добу вирує пожежа. Негуманітарний вантаж в черговому російському гумконвої виявлені військові шоломи. Губернатор-прокурор Донецька область отримала нового очільника. На нафтосховищі під Києвом продовжують горіти три ємності з паливом. Ще зранку кількість палаючих цистерн дорівнювала чотирнадцяти. За повідомленням прес-служби Де Ес Ен Ес, триває гасіння ємностей пінними генераторами та охолодження лафетними стволами. Здійснюється підготовка до відкачування пального із розгерметизованих ємностей. До ліквідації пожежі залучено понад триста рятувальників, сорок п'ять одиниць техніки та близько чотирьохсот нацгвардійців, які забезпечують оточення місцевості. Зранку на території нафтобази стався ще один вибух, але нових жертв вдалося уникнути. Гасіння пожежі під Васильковом триває вже третю добу.
Проходить контрольоване горіння трьох ємностей по вісімсот кубов. Загрози розповсюдження вогню як в бік військової частини, як в бік аеродрому, як в бік нефтебази КЛО немає. Для забезпечення безпеки здійснюється постійне спостереження, виставлено і працюють в цілодобовому режимі три бойових дільниці, які здійснюють спостереження і моніторинг ситуації.
Попередні результати слідства підтверджують, що компанія Бе Ер Ес Ем «Нафта», на території якої триває пожежа, виготовляла фальсифіковані нафтопродукти. Про це заявляють у Міністерстві внутрішніх справ. У відомстві зазначили, що комплекс споруд для зберігання, перевантаження і відпуску нафтопродуктів компанії було побудовано без оформлення дозвільних документів і не вводився в експлуатацію належним чином. Це, на думку правоохоронців, може свідчити про незаконне виготовлення та зберігання протягом тривалого часу фальсифікованих підакцизних нафтопродуктів, у тому числі бензину. Росія доставила на окупований Донбас черговий гумконвой. За повідомленням Ем Ен Ес Федерації, нині триває його розвантаження. В російському відомстві переконують, що перетин кордону здійснювався з відома Червоного Хреста в присутності представників О Б С Є, а також прикордонників і митників України. Однак у Державній прикордонній службі цю інформацію підтвердили лише частково. За словами прес-секретаря служби Олега Слободяна, Міжнародний комітет Червоного Хреста не зміг взяти участь у оформленні вантажу. Тому українська сторона змогла здійснити лише візуальне його спостереження. При цьому був виявлений вантаж явно не гуманітарного характеру.
В Україну через пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган прослідували сто дві вантажівки. Особливість цього гумконвою в тому, що в одному з автомобілів були виявлені військові шоломи, запаковані в мішки.
Минула доба в зоні проведення АТО знову була гарячою. Незаконні збройні формування понад сорок разів обстрілювали позиції наших військ уздовж всієї лінії розмежування. Загинуло двоє наших військових, тринадцять отримали поранення. Також із забороненою мінськими домовленостями зброї бандити атакували мирні населені пункти. Про ситуацію на Донбасі в нашому сюжеті. На Донецькому напрямку з крупнокаліберних мінометів та артилерійських систем російсько-терористичні війська обстріляли Піски, шахту Бутовку та Гранітне. Зі стрілецької зброї та гранатометів злочинці атакували Майорськ, Золоте, Ленінське та Троїцьке. Двічі артилерійським ударам піддавалася Новотошківка, що на Луганщині.
В цьому ж секторі ввечері біля населеного пункту Сизе відбулось бойове зіткнення наших захисників із диверсійно-розвідувальною групою російсько-терористичних військ. В результаті бою противник відступив. Серед наших вояків втрат немає.
На жаль, є втрати серед військових двадцять дев'ятого блокпосту, що на автодорозі Бахмутка. Він є крайньою контрольованою Україною точкою на Луганщині. Протягом доби блокпост був кілька разів атакований із підствольних гранатометів і мінометів.
Вогонь вівся з боку сусідніх Жолобка, окупований російськими регулярними військами, та Донецького. Тут закріпилися бойовики так званої Ел Ен Ер. Обидва села знаходяться за кілька кілометрів від двадцять дев'ятого блокпосту. На жаль, один боєць у результаті мінометного обстрілу отримав смертельні поранення і загинув. Ще четверо поранені.
Неспокійно цієї ночі було і в районі Маріуполя. Щоправда, цього разу бойовики переважно застосовували стрілецьку зброю.
Очень тяжелый был день прошлые сутки. тринадцать обстрелов было, одиннадцать Широкино. Погибшие, один боец Национальной гвардии, один раненый. Вот. Поэтому все были задействованы практически все системы вооружений, которые есть на вооружении боевиков, кроме града. То есть и самоходно-артиллерийские установки сто пятьдесят два сто двадцать два миллиметра, и минометы восемьдесят два сто двадцать миллиметров, стрелкового оружия, гранатометы, пулеметы, снайперская винтовка. То есть стреляли все, что было по нашим позициям.
Наслідки кількаденних руйнівних атак Широкіного з боку бойовиків можна побачити на цих знімках. В такому стані зараз дитячий оздоровчий табір «Маяк» та південно-східна околиця Широкіного. Додамо, що за минулу добу, згідно даних Де Ес Ен Ес, із Донецької та Луганської областей переселено триста вісімдесят шість осіб. Нагадаємо, в ООН повідомили, що понад два мільйони двісті тисяч осіб залишили Україну або стали внутрішніми переселенцями з початку конфлікту на сході країни. Микола Різник, «Соціальна країна».
Українські бійці повертаються із зони АТО із пораненими душами. Про це кажуть і психологи, і священники. Жахіття війни назавжди залишили слід у свідомості людей. Щоб допомогти воїнам прийти до тями і звикнути до мирного життя, по всій країні створюються реабілітаційні центри. З бійцями працюють психологи. Навіть у Збройних силах ввели штатну одиницю військовий психолог. Але централізованої системи психологічної допомоги досі немає. Хто і як допомагає військовим повернутися до мирного життя? Дивіться далі.
Вибухи, обстріли, втрата побратимів. Ситуація в зоні АТО залишає суттєвий слід на душевному стані воїнів. Ті, хто бачив смерть, стають іншими людьми. Там на передовій у тяжкі моменти нерідко допомагають капелани. Отець Андрій – один із них. Капелан батальйону «Донбас» з перших днів АТО допомагав бійцям молитвами та доброю порадою. Згадує своє перебування на передовій, іловайські події та як вони відобразились на бійцях.
Психологічний стан різний, особливо від особового складу, який пережив, пережив ці іловайські події. Там, ті, хто, ті, хто вийшов зі зброєю, ті відчувають, якби, звісно, ну, відчувають, ті, де що, можна сказати, навіть зірочку піймали, ну, ті справжні солдати. Ось, ті, хто в полоні, їм, звісно, трохи важко, оскільки вони дійсно попали в полон. Ось, але пережили.
На передовій душу лікують капелани, у мирному житті – психологи. Володимир – психолог Товариства сприяння обороні України. Організація влаштовує консультації як для бійців, так і для членів їхніх родин. Аби допомогти воїну призвичаїтись до мирного життя, потрібно багато зусиль, каже Володимир. Адже через все пережите може розвинутись посттравматичний синдром та проявлятися агресія.
Агресія на своє військове начальство, яке з різних причин, на їх думку, віддавало ні неправильні накази, ні дбали, там, інше, інше. От. І агресія на мирних мешканців, які там, ну, через моду, наприклад, одягають там камуфляж.
Психологічна травма може проявитися за рік чи два після демобілізації. Про це говорить відомий ізраїльський військовий психолог Альберт Фельдман. Бійці після пережитого потребують в першу чергу соціальної адаптації.
девяносто — девяносто пять процентов из них нуждаются в первую очередь в адаптивных технологиях, которые должны осуществлять не психологи, не психиатры, а социальные работники, если они есть. А вот остальными должны заниматься, после того, как социальные работники выявляют подобные случаи, должны заниматься профессионалы, психологи, психотерапевты, ну, иногда и психиатры.
Альберт, як успішний практик, тепер ділиться досвідом з українськими військовими психологами. Каже, головне не переборщити, адже не в кожного воїна можуть бути психологічні проблеми.
Тут самое главное не преувеличивать и не думать, что каждый, кто прошел воинскую службу, он является как бы Ну, человеком психологически особым. Совсем не так, да, и совсем не нужно ждать от каждого демобилизованного военнослужащего или просто военнослужащего того, что у него развивается та или иная психологическая дезадаптация.
Україні потрібна система психологічної допомоги для бійців. У цьому запевняють як іноземні, так і українські психологи. Поки що така ідея залишається в розробці, а допомогу продовжують надавати волонтери, священнослужителі та психологічні центри. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол, Олександр Фенько. Соціальна країна.
Президент вручив державні нагороди українським військовим, які захищали Донецький аеропорт. Серед нагороджених були кіборги, батьки і дружини загиблих героїв. У тому числі родина старшого лейтенанта Івана Зубкова, який, попри важке поранення, не залишив поле бою і до останнього продовжував боротьбу із ворогом.
Він багато разів здійснював рейди в Донецький аеропорт лише для того, щоб врятувати десятки життів своїх бойових побратимів, які були поранені. Іван Зубков показував приклад, яким має бути український воїн.
Да, в нашій сім'ї велике горе, загинув син. Але ми надіємося і впевнені, що його побратими доведуть до кінця справу мого сина. І наша держава Україна стане вільною, незалежною, європейською державою.
Сьогодні Петро Порошенко з робочим візитом відвідав Донецьку область, де, зокрема, оглянув фортифікаційні споруди в районі Маріуполя. Крім того, президент представив активу Донецької області нового губернатора. Ним став Павло Жебрівський, який до останнього часу працював на посаді заступника начальника головного управління Генпрокуратури. Він замінив на цій посаді Олександра Кіхтенка. З офіційним візитом в Україні перебуває постійний представник Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй Саманта Пауер. Напередодні вона відвідала місця проживання переселенців з Донеччини і вкотре висловила підтримку територіальної цілісності України. В ці хвилини Саманта Пауер виступає в Жовтневому палаці Києва. Там перебуває і наш Сергій Зленко. Він з нами на прямому телефонному зв'язку. Сергію, вітаю. Які меседжі встигла донести поважна гостя?
Доброго здоров'я! Щойно якраз закінчився виступ представника США в Організації Об'єднаних Націй Саманти Пауер. Тривав виступ близько години. За цей час висока гостя приділила увагу різним аспектам життя України. Пані Пауер розпочала з часів Майдану і завершила сьогоденням. Вона нагадала, що Рада ООН тридцять три рази збиралася з приводу подій в нашій державі. Саманта Пауер заявила, що ООН не має жодних сумнівів з приводу російської агресії на Сході. Організація Об'єднаних Націй має намір допомогти Україні будувати нову суверенну державу. В ООН Усвідомлюють, що на шляху будівництва Україна переживає важкі часи. Також Саманта Пауер закликала створити гуманітарні коридори на тимчасово окуповані території, аби допомогти тамтешнім жителям. Ще Саманта Пауер піддала критиці законодавчі ініціативи Росії щодо заборони неурядових організацій, які, на думку російської влади, руйнують обороноздатність Росії. Водночас росіяни не соромляться надсилати підтримку бойовикам на сході української держави. Студія.
Дякую, Сергію. Нагадаю, на прямому зв'язку з нами з виступу Саманти Пауер був наш кореспондент Сергій Зленко. У Києві львівські гірники пікетували офіс компанії «ДТЕК», вимагали розрахуватися з шахтами Галичини. За словами шахтарів, вони вже кілька місяців не отримують заробітну плату. І хоча їхні борги має погасити державне підприємство «Вугілля України», галичани приїхали саме до ДТЕКу. Кажуть, компанія має заборгованість перед вугіллям України, а відтак це впливає на невиплати зарплат. У приватній енергетичній компанії інформацію про борги перед державою спростовують. Кілька десятків львівських гірників прямують до будівлі компанії «ДТЕК». Не встигли протестувальники розпочати пікет, як їх одразу запросили до будівлі. За словами представника профспілки, борг перед шахтарями складає п'ятдесят мільйонів гривень. Зарплату дали тільки за половину квітня.
Ми приїхали сюди з вимогою повернути нам заборговану заробітну плату за нашу вугільну продукцію Львів, Д П «Львіввугілля», яку ми відгрузили на електростанції «Західенерго». І також провести перемовини про подальшу роботу Д П «Львіввугілля», про стабільний збут продукції і відповідну ціну.
Усередині компанії на шахтарів очікує сюрприз. Директор з комерційної діяльності «ДТЕК Енерго» заперечує, що компанія має суттєві борги перед державою.
На сьогоднішній день у компанії ДТЕК нема заборгованості перед вугіллям України, за винятком трьох мільйонів гривень, які ми погашимо в найближчому часі. Ви підтверджуєте?
Коментар. Так, але коли виникла заборгованість за те у дві тисячі чотирнадцятому році.
Підтверджуєте. Все. Можна, я ж вам дав можливість сказати, давайте вже, тому що ми зараз будемо це відповідати.
Ну, треба коментар, бо ви ж свою позицію
Комментарии будете потом давать, если можно.
За словами Віталія Бутенка, держава більше підтримує атомну енергетику та гідроелектростанції і менше уваги приділяє ринку енергетичного вугілля. Через що видобута шахтарями копалина лежить на складах. Присутній представник державного підприємства «Вугілля України» звинуватив ДТЕК у непідписанні щомісячних угод про купівлю.
подписываете додатки, как бы, ну, это другой вопрос.
Без додатков? Ну как бы, что значит как бы? Додатки когда подписываются?
Мы, мы вам направили, мы, мы вам их направили.
Скажите мне.
Вы их от...
Мы вам направили контракт. Ну,
официально вы нам его не направляли.
Мы официально контракт не направляли?
Нет.
Но это вы же уже преувеличиваете.
О,
Водночас усі присутні погодились, виникла гостра потреба провести круглий стіл за участю представників шахтарів, холдингу ДТЕК, профільного міністерства та ен ка ер е і знайти компроміс у найгостріших питаннях, зокрема стосовно закупівлі вугілля та вартості електроенергії, виробленої з енергетичної копалини. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна». Народні депутати та експерти проекту «Free Crimea» ініціюють питання проведення довиборів народних депутатів України, які би представляли в парламенті окупований Крим. Наразі на цьому шляху існують перепони законодавчого рівня. Однак експерти сходяться на думці: обрати представників півострова до Верховної Ради життєво необхідно. Деталі в нашому наступному сюжеті. Питання наявності в парламенті представників окупованого Криму назріло давно і необхідне для більш оперативного вирішення питань, пов'язаних із правами кримчан по обидві сторони перешийка, а також просування питання повернення півострова під контроль України, зазначають експерти.
Если политически Украина признает, что Автономная Республика Крым и Севастополь остаются украинской территорией, в них необходимо иметь представительство крымских депутатов и депутатов от города Севастополя, которые всегда, все годы с момента независимости Украины традиционно избирались. Мы пошлем четкий сигнал о том, что это наша территория не просто на словах, но фактически и на деле.
У Криму налічується десять мажоритарних округів, ще два знаходяться в Севастополі. Однак сьогодні через російську окупацію півострова вони не представлені в парламенті ніким, оскільки виявились відрізаними від останніх парламентських виборів. Відтак пропонується заповнити цю прогалину, хоча є і інші думки. Наприклад, спочатку відтворити на материковій частині України парламент А Р К, який, нагадаємо, був розпущений навесні минулого року, оскільки активно сприяв збройному захопленню Криму.
Таким образом, э, мы бы дали возможность реализовать право гражданам Украины на голосование на местных выборах и э, также иметь легитимное э, представительство местной власти на э, разного уровня переговорах, э, ш- э, которые касаются э, улаживания конфликта как в Крыму, так и в Донецкой и Луганской области. И считаем эту позицию очень выигрышной.
У зв'язку зі специфікою кримського питання експерти пропонують змінити і підхід до виборів, зокрема, зробити процес голосування більш зручним як для кримчан-переселенців, так і для тих, хто продовжує залишатися на окупованому півострові, але бажає, щоб його політична позиція була представлена в Україні.
Есть практика электронного голосования, здесь есть и европейские примеры близкие, та же Эстония, где вы можете прекрасно проголосовать через СМС, и ваш голос будет засчитан. Другое дело, что это все требует, опять же, внесения изменений в законодательную базу, плюс технического. Но здесь обеспечение, но это все вопрос наличия политической воли. Если вы хотите действительно сделать, Вы это сделаете.
Ні одна, ні інша ідея щодо обрання кримчан до парламенту згідно із чинним законодавством поки неможлива. Проте охочі впровадити відповідні зміни є.
Я готова стать инициатором данного законопроекта, и, естественно, мне нужна будет любая помощь, как экспертов, так и специалистов, правоведов.
Для економії бюджетних коштів вибори до парламенту пропонується провести вже у жовтні разом із виборами до місцевих рад. У такому випадку кримчани можуть отримати гідних лобістів кримського питання в органах влади України, у тому числі і тих, кому не вистачило депутатських мандатів на минулих парламентських виборах.
Андрей Сенченко э, был по, в списке «Батькивщины», правда, по тридцать, каком, тридцать первый или тридцать второй номер не прошел. Значит, потом Андрей Щекун выдвигался с партии «Сила людей», насколько я помню. Значит, Вадим Кадачигов выдвигался по мажоритарному округу в Киеве, тоже не прошел. Первоначально не прошел и Рефат Чубаров, и только после того, как освободилось место, да, то есть он поднялся в списке блока Петра Порошенко.
Щоб устигнути провести кримські вибори разом із місцевими, необхідно вже сьогодні готувати зміни до законодавства. Чекати до наступних парламентських виборів у дві тисячі дев'ятнадцятому році занадто довго. До того часу вирішувати проблеми Криму може бути вже пізно. Торгівля без правил. Цілі базари на території столичного метрополітену порушують правила безпеки пасажирів, не приносять доходу місту і комунальникам, а подекуди призводять до силових розбірок. Після вчорашнього нічного рейду зі зносу торговельних кіосків за стіл переговорів сіли підприємці, влада і метрополітенівці. Позицію кожного вислухала і наша Яна Курченко.
Це інцидент, який стався минулої ночі на проспекті Бажана біля метро Харківська. Невідомі люди в масках разом з міліцією вночі почали демонтувати кіоски, що розташовані у переходах метрополітену.
Вчера на метро Харьковская около двух часов ночи э, сотрудники ка пэ «Благоустрой» попытались демонтировать э, ролетные ряды, расположенные в метропо- в переходе метрополитена. Э, Люди заблокировали, не давали. Э, Примерно около четырёх часов утра приехала группа неизвестных людей в балаклавах, бронежилетах, э, в касках. Ну, люди отстояли свое право, удалось только демонтировать четыре киоска, два из которых очень жестоко были поломаны. Э, Товар до сих пор люди не знают, где, написали заявление в милицию о том, что не знали, куда вывезли этот товар.
Після таких погромів представники влади і метрополітену запросили підприємців за круглий стіл. Виявляється, у березні місяці цього року у орендарів масово закінчилися договори оренди на торгівельну площу на території метрополітену. У такому разі, за умовами договору, підприємець протягом місяця повинен був демонтувати свій кіоск. Якщо ні, за цю справу береться метрополітен. Однак ані продовження оренди, ані повного демонтажу вже незаконних мафів не відбулося. Обидві сторони цю ситуацію коментують по-своєму.
Приходили под мэрию с этими плакатами, транспарантами, с просьбой: давайте что-то решать.
Два раза были такие митинги под мэрией, к сожалению, огромными. Никто не вышел, никто не предложил альтернативу.
Частично демонтаж был проведен, где это было возможно технически. Мы точно не хотим воевать, мы точно не хотим э, сносить эти мафы, мы точно нам, ну, мы не э, сторонники таких э, мер. Мы лучше найдем компромиссное решение.
Доки керівництво метрополітену шукало компроміс, підприємцям відключили світло. За законом, з оренди торгових місць метрополітен отримує половину. У минулому році це було двадцять мільйонів гривень. Цього року через невирішену ситуацію з договорами орендна плата стала чи то добровільною справою, чи просто хабарем.
К сожалению, начиная с марта месяца, если мне не изменяет память, да, массово закончились договора. С этого момента, конечно же, предприниматели там располагаются, работают, налоги не платят, аренду не платят. И, к сожалению...
Нет, мы давайте, стоп, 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 секунд, секундочку. Мы не говорим, что все сто процентов. Мы не говорим, что все сто процентов.
Ще однією колізією у цій ситуації є й законодавство. У дві тисячі дванадцятому році затвердили правила, згідно з якими ширина у переході метрополітену має бути не менше, ніж шість метрів. Однак на старих станціях вона подекуди лише чотири. Додайте туди ще ятки з обох боків і матимете прохід в два метри.
Будет в законе изменение о том, что можно находиться в шестиметровой зоне, находиться объекту торговли. Соответственно, это для нас будет уже возможность дальше э, сотрудничать по этим объектам. На сегодняшний день объекты там нужно разобрать.
Такі перемовини між владою, підприємцями і комунальниками тривають уже третій місяць. За цей час стоять незаконні мафи, заважаючи переходу пасажирів, а місто і метрополітен втрачають десятки мільйонів гривень оренди. Яна Курченко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Волонтери хочуть влаштувати для дітей-переселенців справжнє літо. Провести канікули пропонують на ігровому майданчику та екскурсіях Києвом. Активісти планують залучати дітей до активного відпочинку. Зокрема, будуть організовані майстер-класи від ляльок-мотанок до танців. Організатори закликають небайдужих долучитися до ініціативи і допомогти в організації майстер-класів та екскурсій.
Мы ориентируемся пока на подростков от двенадцати до семнадцати лет, людей более самостоятельных и более мотивированных и более уязвимых на самом деле. Потому что маленьким достаточно э, новая игрушка, новая песочница, новая горка, новые приятели. Ребята постарше, они уже много думают, им уже тяжело.
Это будет несколько групп детей, пока одна находится на территории детской площадки на мастер-классах, вторая может поехать на экскурсию по городу. А, Поэтому мы, в принципе, ищем людей, которые, компании э, транспортные, которые могли бы нам предоставить автобусы для того, чтобы возить детей по экскурсиям. Ну и как бы раз в не- пока раз в неделю, а там как получится, планируем выездные мероприятия.
Більше новин шукайте на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж вдячний вам за увагу. Тримайтеся.